Вітаю! Ви на каналі Nice Tasty, і ми сьогодні будемо готувати самий ледачий чизкейк із шести інгредієнтів. Почнемо. Нам потрібно шістсот грам крем-сиру, чотириста мілілітрів вершків тридцять відсотків, чотири яйця. Я сюди додав сто вісімдесят грам цукру, п'ять грам ванільного цукру і двадцять грам борошна. Далі наша задача це все діло засипати в блендер і перебити. Беремо чашку від блендера і завантажуємо всередину наші інгредієнти. Починаємо з самого жидкого. Вершки, казав не казав, тридцять відсотків. Яйця, цукор, цукор, борошно та крем-сир. І потихесенько додаємо крем-сирчик. І так, ми додали всі інгредієнти в нашу чашу. Зараз ми накриваємо кришкою і перебиваємо це все діло блендером. Так, ми вже перебили чизкейк. Не лякайтесь, він буде рідкий. Для цього далі беремо форму для випікання. Всередину пергамент вирізали, поклали. І зробили такий армопояс безпеки, бо чизкейк рідкий, всяке буває, може витікати. Я роблю так завжди, проблем немає. Все, наше діло маленьке, заливаємо. Так, поки доливається, двісті градусів, розогріта духовка, ставимо на сорок хвилин. Як пролетів цей час, відкриваємо і дивимося. Буває таке, що ще треба його хвилин п'ять допікти. Ну, сама шапка не буде готова. Ну, я це і так все покажу.
Так. Все, залили. Все відставимо. Все, і відправляємо зразу в духовку. Пролетіло сорок хвилин, ми запекли ледачий чизкейк. Він готовий, він зараз пухкий, смачний. Залишаємо його на п'ять годин в формі, даємо йому впасти. Отакий колір якраз, що треба. Ставимо смачного лайка за цей чизкейк. Як кажуть, смачного, до зустрічі!